Сьогодні у нас 2 вересня, і до вашої уваги виноград під назвою Різауш. Це прищепа, перещеплений повністю кущ на Різауш. І зараз буде його робитися зрізка. Ще на тому тижні тут була структура, яка не відповідала нашим показникам, а на сьогоднішній день вона вже стала тверда, хрумка, солодка. І, як бачите, ягідка така сама по собі дуже файна. Зараз буде робитися повністю зрізка. Ми скуштували ягоду, і вона офігезна. Ягода приблизно розміром 12, 13, 14 грамів. І трапляються і такі от, але дуже рідко. На сьогоднішній день дуже високі показники за цукристістю, дуже гарна структура ягоди. Саме приємне те, що воно не потріщало після цих дощів, збирається на кущах на відмінно. У тому році зберігалося навіть до самих морозів, спеціально залишали Різауш. І будемо робити переприщепу, ще нащеплювати цей кущ. І зараз покажемо те, що є на кореневласному кущеві Різауша. Це ось Різауш кореневласний. До речі, за смаком він трошечки відрізняється від того, що на прищепі, бо на прищепі там навантаження невисоке, а на кореневласному більше. От вам трошечки різниця за смаком. Колір темно-червоний з фіолетовим відтінком. Ну, може бути він і більш темніший, звісно, більш темніший входить кольора. Структура вже починає ставати така, як нам потрібно. Зовнішній вигляд такий більш уже ребристий. От. Коротше, Різауш — це те, що потрібно на базар.
Клієнти такий виноград полюбляють. Саме головне, що полюбляю його я. Та коли полюбляє сам реалізатор, продавець свій товар реалізовувати, то і реалізується він досить добре. Зараз ще перейду на ту сторону цього куща. От ми і на другій стороні цього куща. Такі от бімбочки. Да, за навантаженням у нього навантаження невисоке, скажімо так. На цьому кущеві десь приблизно кілограмів буде, ну, за підрахунками, кілограмів до 30. Я думаю, в принципі, таке навантаження цілком достатньо. Саме головне, що не потрібно нормувати гронами. І таке навантаження нас цілком задовольняє. Ось такі гронки ще будуть залишатися на кущах. Вони ще будуть добирати і кольор, і смак. А отакі будуть вже зрізатися. От. Цілком офігезний виноград по всім показникам. Нас влаштовує. Треба такого робити більше. Різауш. Це виробництво інституту Таїрова. Отримали завдяки схрещенню Різамата і Чауша сортів. Ну, взяли перші 2-3 літери і отримали Різауш. Така от штука. Бімба бімбезна. Ще один кущ кореневласного Різауша. Ну, тут вже навантаження ще трошки більше, ніж на попередньому кущеві.
І грона більше навіть. 600-700 грамів.
Ось особливо такі от вельми цікаві. А там ягідка довжиною під 5 см. І приємно скажу, що навіть от під нею є припорчена ягодка. Якщо вона і портиться, то вона сама по собі засихає, не стікає, не заражає поряд собою ягоди. От вона засохла, пропала і все, і до побачення. Нема такого там, щоб одна ягодка, значить, починала пропадати і за собою тягнула одразу всю грону.
Коротше, вже який рік підряд я кажу, що Різауш це бімба бімбезна, не виноград. Навіть не дивлячись на ту урожайність, вона там немає високої врожайності. 40-50 кілограмів на кущ. Але то й не потрібно насправді. Коли вона видає такі от показники, це, звісно. Трапляється такі гронка, це десь грам 800 кілограм, не знаю. Доповнення до Різауша це те, що він полюбляє довгу обрізку. Це не свідчить про те, що якщо робити її коротше, то у вас не буде урожаю. Просто на короткі обрізки там гронка зав'язується менше. А чим далі по лозі, тим краще і гронка самі по собі.
Винуват. Ну, кілограм 900, кілограм, наверное. Грам 700. А так, 350-400, пів кіло.